Колеги запитують, які розміри дошки Canva, якщо закінчився розмір, то як перейти на іншу чи збільшити розмір. От я хочу продемонструвати, що ми зробили, скільки ми писали. От ми писали, ліворуч в мене є бігунок, от ми писали з учнями 5 класу. І це тільки дуже маленька частинка того, скільки це виглядає, скільки може це писати. Можна продовжувати бігунок і буде додаватися місце, можу зменшити масштаб і подивіться, яке місце велике. Тобто, якщо, наприклад, ви працюєте, що немає місця, як продовжити дошку, ну, збільшіть ви масштаб, з'являються бігунки оці, рухайтеся за допомогою бігунків. Да, навігація не дуже зручна, хотілося б взяти мишкою і перетягнути, але, на жаль, такого немає. Зменшуйте масштаб, з'являються оці повзуночки такі, змінюєте їх. І на цьому ще це не означає, що це кінець дошки. Тобто можна його продовжувати нижче, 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 ліворуч, праворуч, ці бігуночки зменшуються, а дошка збільшується. От можна збільшити масштаб і подивитися її розміри. У мене дошка не закінчується, а як у вас? Напишіть, будь ласка, в коментарях.